Дорогі земляки, звертаємося до всіх, хто завітав на наш сайт, незалежно від місця проживання чи перебування, бо всі ми на нашій матінці землі є землянами. Сторінки Франківськ ТБ – це намагання створити двосторонній рух інформації. Хотілося б, щоб про наше і ваше життя-буття розповідали не тільки наші кореспонденти, але й всі ті, хто став свідком і зміг зафіксувати цікаву неординарну чи просто життєву подію повсякдення. Зробити це можна через вікно зворотнього зв'язку. Заходьте на нього частіше, реєструйтеся, заводьте посилання на своє відео, і його побачить весь світ. Також нами ведуться переговори з різноманітними українськими виданнями світу про обмін інформацією. Таким чином, ми намагаємося на нашому сайті об'єднати всіх українців планети. Щодня у відеоархівах Justin TV та Blog TV, які ви бачите на головній сторінці нашого сайту, ми виходимо з прямими відеотрансляціями різноманітних передач. Програму наших передач на тиждень читайте у вікні «Наш анонс» або у біжучому рядку головної сторінки. З 21:00 до 23:00 за київським часом ми працюємо у режимі лайв. Тобто на сторінці, яка відкривається, зареєструйтесь у нашому чаті, заведіть свою електронну адресу та логін-пароль і так само спілкуйтесь з іншими учасниками передачі та ведучими. Бажаємо, щоб час, проведений на сайті Франківськ ТБ, проходив для вас не тільки весело і цікаво, але й корисно.